Ну що, совкодрочі, совководи. Робити нема що, мотоциклом не поїдеш зараз, погода, самі бачите. Пробуємо заведемо легенду. Зараз там ми. Сюда. Подкачать. До речі, у нас маленьке свято. Хто помітив, той помітив. Хто не помітив, на кінець я його поставив на облік. Ну, я 2 роки мурижив, щоб поставити його на облік, не міг. Хто там дивиться канал, не дивиться. Вилка вже зібрана, масло залите, опорник помальований, все красиво. Ну що, він готовий до сезону. Всі соплі я прибрав, ну, які наробив на ньому. Готовий до сезону. Літом поїдемо в Шацькі озера на ньому. Нас чекає Закарпаття. Ну, давайте, коментатори, пишіть. Хто там зараз каже, да он звенить. До речі, тросик сьогодні поставив китайський, бо не міг, ну, якби знайти тросика, не знаю, наскільки його хватить. Поставив китайський тросик, побачимо, як буде, не знаю. Я думаю, поїздить якісь там тисяч 10, якщо ні, то прийдеться. Ну, принаймні є півавтомат, завжди можна доїхати. Так що давайте, ставте лайки.